Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Мир всім. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що накладуть на вас руки свої і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і в'язниці, і поведуть до царів і правителів за ім'я моє, і буде вам для свідчення. Отже, покладіть у серцях своїх не піклуватися наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть суперечити ані противитися всі супротивники ваші. Видаватимуть же вас і батьки, і родичі, і друзі, і брати, і декого з вас умертвлять. І будуть ненавидіти вас усі за ім'я моє. Але й волос із голови вашої не пропаде. В терпінні вашому здобудьте душі ваші. Амінь. Слава тобі, Боже наш.